Ні.
Що?
Не можу повірити. Я думав, вона лише міф.
I thought she was only myth.
Тож це у нас Плейтек.
What are you talking?
Про що ти ка... О, ні.
Hello?
Вітаю. Я б хотіла поговорити з менеджером.
Um, can I help in any way?
Ам, чи можу я чимось допомогти? Мій син був тут раніше, і він купив навушники. Оці навушники. Але з нього взяли повну вартість. Незважаючи на те, що на постері знижка двадцять відсотків. Так, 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 насправді я збирався зняти його раніше, бо, як бачите дату внизу, його строк дії вже вийшов.
Yes, uh, uh, actually, I, I, I meant to take these posters down earlier. As you see the date at the bottom, it's, it, it's already expired.
Це неважливо. Покличте менеджера негайно.
Що відбувається?
Тут, тут жіночка хоче поговорити з тобою, Роуене.
There, there's a woman out here to see you, Ron.
Як її звати?
Моє ім'я Карен.
Тож, цей день нарешті настав.
The day has finally come.
Адаме, в чому полягає проблема, Карен?
What seems to be the problem?
Ваші недолугі працівники продали моєму синові навушники за повну ціну.
And what do you expect me to do about it?
А що ви очікуєте від мене?
The date's right there on the poster.
Дата є на постері.
Неважливо, яка дата на постері, бо постер ще досі тут.
Не думаю, що ви розумієте, як це працює. Як я сказав, строк дії на постері, ви тут не праві.
А ви не читали закон прав споживачів, де написано, що будь-яка реклама, яка знаходиться на чільному місці, є досі дійсною?
Це все, що у тебе є, Карен?
О, я тільки розігріваюся. Закон прав споживачів.
Ситуативний.
Порушення протоколу компанії.
Нерелевантно.
Клієнт завжди правий.
Помиляєтесь.
Як смієш ти так говорити зі мною? Я ж тут покупець.
А у тебе є яйця прийти в мій магазин, та цькувати моїх працівників у мою зміну.
Я напишу вам відгук на Фейсбуці і в Гуглі, бо я зареєстрований користувач Гуглу.
А факт в тому, що ти помиляєшся, ти не права в цій ситуації, і як менеджер магазину я тобі за це відповідаю.
Я скажу кожній матері не відпускати своїх синів до Плейтек і не витрачати ні копійки.
Я знаю, що ти кружляла навколо цього магазину, але мене ти не візьмеш не в моєму магазині, Карен, не в моєму.
О! В моєму районі багато матерів, і я всім скажу, щоб вони не відпускали синів до Плейтек.
По суті, якби ти прочитала знак, скористалася своїми очима, то побачила б строк дії цієї акції.
О, ні! Думаєш, мені подобається їхати на цей край міста?
Такі люди, як ти, такі люди, як ти, створюють погану репутацію клієнта.
Думаєш, мені в кайф це? Скажи мені свій номер працівника, дай мені свій номер.
Мене це пантеличить, повністю Знаєш що?
Я доповім Про тебе! Я ще ніде і ніколи не бачила когось настільки нешанобливого.
Настав час дати тобі відсіч. Настав час це зробити, бо досить означає досить.
Я ще не зустрічала таких козлів, як ти взагалі смієш дивитися на мене.
І я кажу. Знаєш що, Карен? Пішла ти нахрін.
Вона повернеться. Із підкріпленням.
Я знаю. Але ми будемо готові. Якщо ви насправді хотіли б собі бездротові навушники Arctis Pro, у нас справді є пропозиція на мінус двадцять відсотків з нашим кодом V L D L двадцять.
If you do, in fact, want to get yourself a pair of Arctis Pro wireless headphones, we are legit having a twenty percent off special if you use our code V L D L twenty.
Візьміть собі пару, пропозиція лімітована, але не цією датою, але лімітована, насправді акція діє ще декілька днів.
Get yourself a pair. The offer's for a very limited time. Ignore that date, but it is for a limited time. So like literally a few days. Go.